Поляки стають бідніші. Практично половина поляків не має жодних заощаджень. Показую вам статистику Krajowego rejestru Długów. Практично 22% поляків підтвердили, що не мають жодних заощаджень. 25% мають на рахунку до 5 тисяч злотих. 17% людей зібрало заощаджень до 20 тисяч злотих, а 23% поляків зібрало більше 20 тисяч злотих заощаджень. Це означає, що практично половина поляків у випадку втрати доходу або роботи зможуть прожити лише декілька тижнів. На як довго полякам вистачає заощаджень? Для 35% лише на один місяць. 40% людей сказало, що на півроку. І для 25% поляків заощадження вистачає на рік або довше. На що тоді поляки тратять свої заощадження? Ті гроші, які повинні залишитися на так звану чорну годину, витрачаються на наступні категорії. 43% людей тратять ці гроші на поточні витрати, такі як газ, комунальні, їжа, харчування. 33% на непередбачені випадки, 29%